Мене звати Благий Олександр. Я студентський віцемер Львова. Я народився у місті Чернігові на півночі України. Ось уже п'ятий рік я живу і навчаюсь у місті Львові на заході України. Я вільно спілкуюсь українською мовою, а также свободно разговариваю на русском языке. В годы учебы во Львове мне никто никогда не указывал, на каком языке мне говорить. Вот и по сей день, где, когда и на каком языке разговаривать, это мой выбор. Я вважаю, що Україна має бути єдиною по обидва береги Дніпра. Українці, єднаймося!
Мене звати Ніна, і я редактор. Родом із Хмельницького і вже четвертий рік навчаюся у Львові. Моє завдання – виправляти помилки. Інколи помилки виправити неможливо, необхідно переписувати текст. А чи ми можемо переписати свою історію? Чи можемо повернути життя тих, хто стояв за нову Україну? Ні. Але я точно знаю, ми можемо творити нову історію сьогодні, без помилок, і нікому не доведеться їх виправляти. Україна – це кожен з нас, а разом ми сила. Єднаймось!
Мене звати Ірина Щербій. Я журналістка студентського телебачення УАД ТВ. Народилась та виросла у місті Стрию, що на Львівщині. Зараз проживаю та навчаюсь у прекрасному місті Львові. Відвідавши багато міст України, я зрозуміла, що ми, українці, єдині. Однаково любимо свою батьківщину та свою рідну домівку. Незалежно від того, чи ми з заходу, чи сходу, чи розмовляємо українською, чи російською мовами. Наші батьки, дідусі, бабусі здобули для нас незалежну Україну, за що я їм дуже вдячна. Як студентка я можу сказати, що ми, студенти, хочемо жити у європейській державі, здобувати європейську освіту та хочемо кращого майбутнього не тільки для себе, а й для своїх нащадків. Тому давайте не руйнувати ці сподівання, єднаймося.
Мене звати Костянтин, і я ведучий програми Student Like You на YouTube. Сам родом з Борислава, маленького містечка, що на Львівщині. Все своє життя я вважав, що зможу побудувати своє майбутнє сам. Без друзів, коханих людей, без своєї держави, сам. За давними подіями я зрозумів, що тільки у єдності наша сила. Тільки разом ми зможемо побудувати світле майбутнє. Єднаймося!
Я Галина Мунтян. Мій батько родом з Одещини, а мати з Львівщини. Я ж народилася і виросла на Волині. Це все неважливо, адже ми єдині українці. Ми вболіваємо за одну збірну по футболу України. Ми вболіваємо за наших українських спортсменів на Олімпіаді. Ми українці. Неважливо, звідки ми. Ми тримаємося разом. Ми за єдину Україну.
Мене звати Сергій, я оператор відеомонтажу, сам родом зі Стрийщини. Україна переживає складний політичний період, і я вважаю, що ми повинні об'єднатися, щоб не похитнути нашу державність, не дати загальмувати економічний розвиток країни, не допустити погіршення життя людей. Я вірю в майбутнє без війни, сила народу в єдності.
Мене звати Олесь, мені двадцять один рік, родом я зі Львова, за професією я фотограф. Я побував у багатьох точках України, зокрема в Тернополі, Франківську, в Києві, Запоріжжі, в Криму, на Волині. Також багато років я проживав в Черкасах. У всіх цих містах спілкуються як українською, так і російською мовою. Всі ми знаємо, чому нас хочуть посварити, але ми на це не піддаємось. Українці дружні, Україна єдина.
Мене звати Настя Дричик. Я народилася у місті Славута Хмельницької області. Все своє дитинство я провела у Зеленокраї Волинської області. Хоча мої батьки військові, проте мене ніколи не заставляли одягатися за час, коли догорить сірник, або ж ніколи не будили о шостій ранку. Я почала зростати, і з часом мене зацікавило слово «війна». Я запитала про це батьків, а вони з тривожністю поглянули на мене. Хоча я відповідь почула, проте вона була лаконічна. Більш розгорнутішу відповідь я почула від своїх дідуся й бабусі. І просто жахнулася. Адже лише в одному слові стільки страждань, болі та невинних жертв. Я не уявляю це в дії. Я не уявляю, як мої близькі друзі будуть тримати у руках зброю на поготові. Я не уявляю, як мій п'ятнадцятирічний брат за кілька років замість гітари чи скрипки візьме до рук автомат. Я не хочу чекати своїх батьків з війни. Я проти війни. Я за мир. Єднаймося.
Я Смялко Богдан, мені двадцять один рік. Я ніколи не воював. Хоча віддати належне своїй державі я не відмовляюсь. Та краще, аби мої рідні, близькі мене чекали не з війни, а з роботи, з відпочинку. Я проти війни. Єднаймося.
Мене звати Іра. Я голова профбюро ФАОКС. Я народилася, виросла, живу та навчаюсь у Львові. І де б я не була, львів'ян завжди сприймали не як бандерівців, а як українців. Навіщо ці поділи? Адже у нас одна ідея, одна країна та спільне майбутнє. Україна, єднаймося!